Настала пора варити зелений борщик. От, це в мене такий щавель вже років п'ять росте. Один раз посіяв, і тут його дуже багато. От, можна нарвати. Кожний рік він такий гарний, величенький росте. О. Беремо на борщик щавель. Така молоденька, гарненька. Можна брати такі верхушечки. О. Тому це зараз саме час. О, така краса. Нарізаємо всі інгредієнти, шинкуємо їх, додаємо їх в кінці і е, варимо не більше п'яти хвилин, щоб він був насичений. Всім здоров'я, добра. Бажаю, можна м'ясо додати.